Всім привіт! Настав час знову поговорити про sweet.tv, так як вони в черговий раз приховали, точніше змінили процедуру відміни підписки від sweet.tv, чого слід було очікувати. І моє відео від тридцять першого нуль першого двадцять другого року, ну, вже можна назвати неактуальним, тому що однієї кнопки там уже не вистачає. І так, ми зараз на сайті sweet.tv, переходимо в наш кабінет, ось тут справа, вверху кабінет натискаємо. Попадаємо в управління особистими даними, раніше все також майже так було. Далі ми переходимо ось сюди в оплату, натискаємо на оплата, і тут вже відбулися деякі зміни. Тут у нас була третя кнопочка управління, ми на неї переходили і там відміняли свою підписку. Але як ви бачите, у нас вже залишилися дві кнопочки. Це під час війни, я не знаю такого сайту, який би так часто оновлював свій дизайн. Забирав чи додавав якісь кнопки, якісь пункти меню, я не знаю. Це все робиться тільки з однією ціллю. І ця ціль, як на мене, пов'язана з шахрайством і з видурюванням з наших кишень грошей, тому що я іншого пояснення не бачу, і це все відбувається під час війни. Вони знаходять на це час, ресурси і цим займаються. І так, натискаємо тепер ось цю кнопочку «Прив'язані карти», тепер тільки сюди. Ось наша карта, з якої у нас здирають гроші. Натискаємо нижче карти на налаштування автопродовження, натискаємо. Далі натискаємо кнопочку внизу «Відмовитися». Як бачите, виділено докладніше. Ні, ми відмовляємося, натискаємо кнопочку «Відмовитися». Далі нам потрібно натиснути «Продовжити». Ось тут знову ж таки, скажімо, така майже прозрачна кнопка, прозора кнопка. Ми натискаємо на «Продовжити». Ми сумуватимемо за тобою. Угу, я за вами також. І так, нам тут потрібно поставити десь галочку, тому що воно так хоче. Давайте ми йому трошки підіграємо. І так, натискаємо, наприклад, погана якість інтернету, тому що якщо ви виберете інша причина, прийдеться щось писати. Ми ставимо погану якість інтернету, в принципі, це не важливо. І натискаємо знову ж таки внизу кнопочку «Відмовитись». Натискаємо. Ви згодні відключити автосписання з карти? Ви згодні? Так, це моя мета. Я тільки цього і хочу. Окей. Автопродовження тарифу вимкнено. І так, далі ми можемо перейти в наші тарифи. Ну, тариф тут ще повинен бути підключений. Звичайно, він підключений у нас до двадцять сьомого одинадцятого. Ми виключили автопродовження, але повернути, на жаль, гроші ми не можемо. Їх у нас вже списали. Назад. Далі давайте перейдемо знову ж таки в оплату. І ми видалимо нашу карту. Прив'язані карти, натискаємо. І ось тут на карті, на фоні самої карти, у нас справа вверху є такий пункт «Видалити». Натискаємо «Видалити». Далі внизу «Видалити картку», «Видалити картку». Знову ж таки «Продовжити». Погана якість інтернету, «Видалити картку».
Так, я впевнений, натискаємо зверху на ОК синенький. Карта видалена. Твій тариф підключено до двадцять сьомого одинадцятого. Натискаємо хрестик. І так, зараз ми знаходимося в оплаті. Давайте ми натиснемо знову ж таки кнопочку «Прив'язані карти» і подивимося, чи карта справді видалена. Так, прив'язані карти. У тебе немає прив'язаних карток та відключено автоматичне продовження тарифу. Все, натискаємо хрестик. І, в принципі, на цьому ми тариф відключили і більше автосписань з нашої карти не має бути. Але я вам рекомендую ще перейти на своїх телефонах. У мене, наприклад, Android, і в мене це буде Play Market, тобто додаток, в якому ми можемо купляти інші додатки. Ну, чи просто скачувати, встановлювати. І так, я переходжу в Play Market. Якщо у вас iPhone, то ви переходите в свій магазин додатків. Далі, справа вверху я натискаю на свою аватарку, вона тут в пошуку. Справа в самому верху. Натискаю на свою аватарку і відкривається мій аккаунт Google, який зв'язаний з Play Market. І тут нас цікавить пункт меню «Оплата і підписки». Натискаємо «Оплата і підписки». Далі другий пункт зверху «Підписки». Ну, як бачите, у мене тут пусто, значить все окей, значить у мене підписок нема. Справа в тому, що ви могли цю підписку робити або якось її синхронізувати зі своїм телефоном. Тоді тут у вас буде підписка. Ви тут будете підписані знову ж таки на sweet.tv і будете мені казати, писати в коментарях, що ваш метод не допомагає. Тому переходимо додатково на своєму телефоні. Ну, в моєму випадку, якщо у вас Android, це Play Market, і дивимося, чи тут нема у вас підписок. Якщо нема, так як у мене, все окей. Якщо є, то потрібно буде відмінити, якщо там є підписка на sweet.tv. Відміняємо і тут цю підписку. Далі повертаюся назад і, в принципі, на цьому в мене все. В такий спосіб ми можемо відмінити підписку на sweet.tv на сьогодні, це двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, з часом вони знову ж таки щось змінять, щось знову придумають, десь знову сховають від нас цю можливість. Я обов'язково для вас зніму відео, коли ці зміни відбудуться. На цьому вам дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду, як завжди, багато цікавого і корисного.